Янукович – це кривавий диктатор чи, може, вправний політик, при якому ми всі жили добре, долар був по 8, Донбас не гнав порожняк і не було війни. Все було стабільно і зрозуміло. Але, незважаючи на це все, зараз, мабуть, майже ніхто в Україні не пригадує його добрим словом, бо він не тільки своїм опонентам приніс багато горя, але й попросту зрадив своїх людей, кинувши їх на призволяще. І щоб поговорити про то, як прийшов занепад такого політика, чому він втік і його імперія посипалася, треба зрозуміти, як така людина взагалі потрапила до влади. Судимості, кримінал, корупція, він навіть своє ім'я писав з помилками. У цьому відео я вам і розповім, хто взагалі його до влади привів, і це не тільки Ахметов, про якого ви подумали. А у наступному ролику, якщо цей набере 1000 вподобайок, будемо розбиратися, як все зруйнувалося і як він відвернув від себе навіть найближчих соратників. Бо якщо робити це в одному відео, то вийде більше години матеріалу, бо багато чого треба обговорити з того, як цей кадр захопив владу і став диктатором. А перед початком хочу подякувати своїм патронам, завдяки яким я можу знімати ролики і далі. Підтримуйте вихід мого контенту і ви, щоб я міг робити його частіше і більше. До речі, нагадую про те, що ви можете отримати від мене подарунок. Деталі цього розіграшу будуть в описі під відео. А поки що не затягуємо і давайте вже починати. Віктор Федорович народився в селі Жуківка біля міста Єнакієво в Донецькій області в 1950 році. Батько в нього був металург, а мати медсестрою. Мати померла, коли Віктору Януковичу було 2 роки. Батько одружився удруге, але через погані стосунки з мачухою Янукович пішов із батьківського дому до бабусі, яка його і виховувала. Навчався маленький Янукович середньо в школі, а потім вступив до Єнакіївського гірничого технікуму, але з нього його вигнали після того, як на Януковича завели кримінальні справи. І якби не це, то його біографія була б стандартною, як у всіх інших попередників. Навчався в технікумі, потім в університет, потім вступ до партії і все таке інше. Але між цими всіма подіями у Януковича була родзинка в біографії. Одразу дві судимості по кримінальних справах. Але точних даних щодо цих кримінальних справ у нас немає. І єдине перше джерело, яке дійшло до наших днів, це дві постанови президії Донецького обласного суду, датовані одним числом 27 грудня 1978 року. У цей день було скасовано обидві судимості Януковича. Підставою був протест глави Донецького обласного суду Віталія Бойка за письмовим клопотанням депутата Верховної Ради СРСР єнакіївського льотчика-космонавта Георгія Берегового, який з незрозумілої причини взявся за хорошого хлопчика Януковича і став йому допомагати. Став йому допомагати в просуванні по службі і навіть допоміг анулювати усі судимості. Ходять різні чутки, чому він це зробив. Наприклад, що Віктор далеко не Федорович, а Георгійович, що льотчик Береговий – це його насправді справжній батько. Але й неймовірніше, це просто старий шкільний друг його батька Федора. Так от, повертаючись до судимостей, я вважаю, що треба більш детальніше зрозуміти цей досить таємничий аспект біографії майбутнього президента. Усі знають, що в нього були судимості, але За що саме, чому зникли ці справи, небагато хто знає. Вперше Янукович був засуджений Донецьким обласним судом 15 грудня 1967 року за статтею «Грабіж, поєднаний із насильством або вчинений за попередньою змовою групи осіб». Йому присудили 3 роки трудової колонії для неповнолітніх. У зв'язку з амністією з нагоди 50-річчя жовтневої революції термін покарання Януковичу зменшили до 1,5 року. А ось другу свою ходку Янукович отримав у 1970 році, згідно з якою майбутній президент був засуджений уже до 2 років позбавлення волі в колонії суворого режиму за статтею 102 Кримінального кодексу УРСР. Це за подіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Цей строк Янукович відсидів від дзвінка до дзвінка. Після приходу Ющенка до влади, коли всі під час виборчої кампанії обговорювали дивні судимості Януковича, почалося розслідування, під час якого виявилося, що сторінки з постановами про скасування вироків Януковичу вшивали в архівну справу після розшивки інших аркушів. Папіри аркушів, на яких надруковано постанови про скасування вироків Януковичу, відрізняються від інших аркушів в архівній справі. У всій справі архівній відсутні документи, надруковані на тій самій друкарській машинці, що й тексти з постановами про скасування вироків Януковичу. Підписи від імені судді виконані іншою особою. Один аркуш з постанови про скасування вироку Януковича взагалі зник та був замінений на інший. Якщо коротко, хтось проводив махінації з цими документами, а старі оригінали справ зникли. Справи пропали якраз у той момент, коли головою Єнакіївського міського суду став добре знайомий Януковичу такий собі Овчаренко. У 83-4 роках Овчаренко працював юристом на виробничому об'єкті Орджонікідзе-вугілля, коли там же директором автобази був Янукович. І ось у 2001 році він стає суддєю саме в тому місці, де Януковича справа і перебувала. Під час допиту Овчаренко заявив, що коли він зайшов на посаду, то встановив, що томи з кримінальними справами Януковича зникли безслідно. А сам Янукович у першому році, я нагадую, був головою Донецької адміністрації, тобто, по суті, губернатором, і цілком міг дати таке доручення судді, як головний смотрящий в області. І відплатив він цьому судді тим, що той потрапив до Конституційного суду. Все це завдяки старанням Януковича та його партії. Цей Овчаренко пропрацював 7 років у Конституційному суді, а потім під час президентства Януковича і зовсім став головою Конституційного суду. При тому, що досвіду адекватного у нього не було, і за 7 років роботи у КС Овчаренко написав усього 2 рішення Конституційного суду, а в 30 випадках відмовив у розгляді звернень. Тобто він просто сидів і нічого не робив, але все одно якимось чином став одним з найвпливовіших людей в Україні. І ось, знаючи оце все, Ющенко у листопаді 5-го року справу закриває. Тому що, як я і розповідав в ролику про президентство Ющенка, у помаранчевому таборі було неспокійно, постійні конфлікти та чвари. Уряд не працював, тому Ющенко пішов на примирення з Януковичем. Так уклали вони угоду про зупинення політичних переслідувань, результатом якого стала підтримка партії регіонів кандидатури Юрія Єханурова на посаду прем'єр-міністра. Цього прем'єра хотів бачити Ющенко. Так багато про це ми говоримо, бо це, вочевидь, було дуже важливо для самого Януковича. А також треба розуміти, що ходять небезпідставні чутки, що під час перебування у тюрмі був завербований Янукович у КДБ. Цьому немає точних підтверджень, тому я не буду перетворюватися на Гордона і на усіх просто клеїти клеймо, але по ділах самого Януковича, яке ми будемо обговорювати і зараз, і у наступному відео, це припущення здається досить слушним. І звісно ж потрібно розуміти, що коли голосуєш за політика, у нього має бути якомога менше темних плям. Коханок, проблем з наркотиками, потрібні нормальні люди поруч, нормальна родина, і щоб взагалі було мінімум, чи взагалі не було судимостей. Тому що ніхто не знає, який компромат за відсидкою у в'язниці або за самою обставиною злочину можна накопати на кандидата. А потім ця людина стає вразливою для шантажу і стає просто пішкою у чиїсь більш глобальнішій грі. Саме через це, до речі, Клінтона в скандалі з Монікою Левінські, зокрема, й хотіли усунути з посади. Якщо про зраду Клінтона всі дізналися, то компромату на президента, якого можуть шантажувати, може бути ще більше. Якщо повертатися до реальної біографії Януковича, то після того, як за нього взявся Георгій Береговий, кар'єра хлопця пішла угору. Вже у 26 років Янукович став директором автобази в Єнакієво, а потім і в Донецьку. Поступово просувався по кар'єрних сходах, поки не став заступником голови Донецької облдержадміністрації у 96-му році. До речі, до цього доклав руки один з перших олігархів України Павло Лазаренко, про якого я розповідав більш детальніше в ролику про перший термін Кучми. Лазаренко був прем'єром і тоді намагався підіймати під себе Донбас і поставив керувати областю свою людину Сергія Полякова, який не знайшов спільної мови з місцевими елітами. Полякова відверто зневажали, а самого Лазаренка ненавиділи, бо вважали, що саме він замовив відомого донецького авторитета Ахатія Брагіна чи Аліка Грека. Після того, як його взірвали на стадіоні «Шахтар», його замінив у власній структурі над усіма донецькими активами Рінат Ахметов. Також Лазаренко начебто був причетний до вбивства у 96-му році одного з найвпливовіших донецьких бізнесменів Євгенія Щербаня. І ось, аби якось налагодити стосунки з донецькими, Поляков за дорученням Лазаренка запрошує у серпні 96-го року тодішнього директора Донецького територіального виробничого об'єднання автотранспорту Віктора Януковича на посаду заступником голови Донецької обласної державної адміністрації. Вочевидь, вже тоді Янукович досить щільно співпрацював з донецькою мафією та Ахметовим, якщо для них він вважався своєю людиною. Схоже, що і сам Янукович не був проти піти у політику, тому що політичним сходженням Віктор Янукович, схоже, марив давно. Ще у 90-му році він висувався кандидатом у депутати Єнакіївської міськради як член компартії. Тобто майже до останнього Янукович декларував постулати Леніна та Маркса. Не обов'язково, що він в цю маячню вірив. В ті часи майже ніхто вже в комунізм не вірив, але це гарний штрих до його образу, до його портрету. Він людина, яка може підстроїтися і уловити кон'юнктуру. І ось він так, мабуть, і уловив цю кон'юнктуру, коли почав працювати з Ахметовим. За декілька місяців Януковича починають підвищувати вже до першого заступника голови обласної адміністрації. А у цей час у Києві починається гризня між президентом Кучмою та прем'єром Лазаренко, який дуже швидко нарощував вплив на всю Україну і, вочевидь, це не подобалося Кучмі. Улітку 97-го року Лазаренка знімають з посади прем'єр-міністра, а Полякова з посади губернатора області. А Янукович, як перший заступник, підтриманий місцевим кланом, стає головним претендентом на крісло губернатора чи голови ОДА. І призначається Кучмою на цю посаду. Керівником Донецької області Янукович попрацював з 97 по 2002 рік. Власне, у цей період відбувався підйом і нарощення м'язів донецького клану на чолі з Ренатом Ахметовим, який згодом інвестує весь свій уплив і капітал спочатку в Януковича, а потім і у партію регіонів. Донецька область вже була захоплена Ахметовим, тому треба було обирати подальші напрямки для своєї експансії. І для всеукраїнського рівня вже потрібні були свої люди в кабінетах Києва. До речі, у 2001 році, коли Янукович ще був головою Донецької ОДА, він отримав диплом магістра міжнародного права в одному з донецьких вишів. Здається очевидним, що голова ОДА не ходив на пари та навіть на сесії не з'являвся. І отримав диплом по корупційній схемі, щоб у біографії було б хоча б щось адекватне, окрім компартії та двох ходок до в'язниці. Знаємо, що він на пари не ходив, бо усі його, так би мовити, сокурсники взагалі не чули і не знали, що вони навчалися разом з Януковичем. І ось у 2002 році відбуваються парламентські вибори, на яких блок влади, тобто блок Кучми за єдину Україну, посідає лише третє місце, і то завдяки високому результату в Донецькій області. Нагадую, що владу Кучми починає трохи втрачати, по всій країні протести Кучму геть, вбитий Гонгадзе та багато інших нечуваних до цього в Україні скандалів. Але Кучма мав Донецьку область та її губернатора Януковича, який виконав завдання Банкової та максимально мобілізував адміністративний ресурс. Непопулярний у народі блок набрав на Донбасі аж 37%, майже мільйон голосів. Тобто третину всеукраїнського результату. Лише в кількох областях за єдину Україну Кучму проголосувало більше 200 тисяч людей, а в решті регіонів менше сотні, а у Донецькій області аж мільйон. Крім того, Янукович для Кучми виконав план по мажоритарниках. Із 23 округів Донецької області лише в одному переміг непогоджений з владою кандидат-комуніст. Також слід пам'ятати, що Янукович уже вдруге робив для нього вибори. У другому турі президентських перегонів в 99-му році Кучма набрав на Донбасі 53% голосів, тоді як лідер комуністів Симоненко, який виграв у Донецькій області перший тур, раптом поступився з результатом 41%. Тобто чомусь мешканці Донбасу суттєво змінили свої погляди на кандидатів та дозволили Кучмі отримати так життєво необхідні голоси. Тобто, можна сказати, що були схожі якісь фальсифікації. Це все ми пригадуємо і обговорюємо, тому що таке доленосне рішення президента Кучми про призначення Януковича на пост прем'єра повинно було чимсь аргументуватися. Не міг же такий йолоп, як Янукович, взятися просто з ніоткуди та почати кар'єру політика топ-рівня. Кучма відчував, що отримав сильного та водночас небезпечного союзника, якому він багато чим мав завдячувати. Донецький клан набрав вагу, тож було ясно, що заради власного політичного майбутнього Кучма має тримати Януковича біля себе. Інакше він з усім потужним політичним та грошовим ресурсом Донбасу міг перейти на бік протестів, тобто на бік, наприклад, Віктора Ющенка, який був тоді лідером опозиції, і який розглядався Кучмою як найбільша небезпека режиму. Ющенко виграв парламентські вибори і був головним опозиціонером, якого ще й на посаді президента хотів бачити увесь колективний Захід. А союз між Ющенко та Януковичем разом з Ахметовим міг бути цілком можливим, тому що політика у той час ще не базувалася на тому, хто за Росію, а хто за ЄС. Такі питання майже не вставали. Україна була позаблоковою та нейтральною. А організувати союз між Ющенко та Ахметовим було б вигідно для повалення Кучми, якого вбачали повноцінним та дуже впливовим диктатором. Але клан Ахметова робить ставку на Кучму і вирішує, що їхній вплив достатній для того, щоб запропонувати тодішньому президентові Януковича на посаду прем'єр-міністра. І з моменту приходу Януковича на посаду прем'єра в Ахметова починається золота пора. Наприклад, використовуючи вплив свого ставленика Януковича, а також голоси своїх депутатів, Ахметов домагається прийняття потрібних для себе рішень, наприклад, прийняття закону про приватизацію гірничо-рудних активів Укррудпрому та багато чого іншого ще здобув Ахметов під час цього прем'єрства Януковича. Урешті-решт, через пару років Леонід Кучма вирішив не висуватися на свій третій президентський термін, і йому треба було шукати собі наступника, щоб утримати завдяки ньому все, що накопичив Кучма та його люди. Альтернативної кандидатури, окрім Віктора Януковича, який обіймав посаду прем'єра, у нього не було. Адже якби Кучма відмовився підтримати Януковича, той би все одно балотувався.
Але Банкова втратила би будь-який вплив на нього. Також, можливо, Кучма обрав Януковича, бо він йому вважався більш гнучкою фігурою, якою потім можна маніпулювати. Чи, наприклад, існує така думка, що росіяни наполягали на висуванні Януковича. Це, до речі, збігається з версією, що Янукович був агентом впливу ще з часів радянських. І ось починається легендарна виборча кампанія, де борються Ющенко та Янукович. Під час виборчої кампанії використовувалися брудні технології, замах на Ющенко, фейковий замах на Януковича, де постріл з натовпу виявився лише просто курячим яйцем, але уразило Януковича воно так непогано, що він аж повалився. Також слід пам'ятати, що саме з цих виборів активно ділився народ України на тих, хто западенці, і тих, хто проросійські. Це поділення було вочевидь політтехнологічним. Людей ділили нібито на сорта, і все це заради того, щоб дискредитувати Ющенка та його команду. Я пам'ятаю, як ходили такі чутки, що нібито Тимошенко говорила, що треба обнести Донбас колючій проволокою. Усіх це дуже вражало у мене на Донбасі, хоча це й була дешева маніпуляція та фейк. Тому люди йшли голосувати за зека та недолугого Януковича, бо боялися злих бандерівців. До речі, дуже смішний факт. Документально зафіксовано, що Янукович не знав, як пишеться його вчене звання. У четвертому році, подаючи до Центральної виборчої комісії свою автобіографію, він написав «професор» з двома буквами F. Ну ось почалися вибори, про які я більш детально і про перший Майдан розповідав у ролику про Ющенка. Янукович програв цю боротьбу, хоча вже вважав, що виграв вибори у другому турі і навіть записував звернення з подякою до виборців. Але протести на Майдані все йому зіпсували. Він після цього пішов у тінь приблизно на цілий рік. Але своїми чварами у п'ятому році помаранчева влада сама відновила Віктора Януковича з попелу, повернувши його у велику політику. Утративши надію на повернення до влади, Янукович виїхав з України до чеського міста курорту Карлові Вари, а потім відсиджувався в Донецьку, час від часу відвідуючи слідче управління, куди його викликали на допити. Але у вересні п'ятого року у відставку йде уряд Юлії Тимошенко. Президент Ющенко вносить кандидатуру Юрія Єханурова на посаду прем'єр-міністра. Перше голосування завершується провалом. І схоже, що не без домовленостей між Тимошенко та Януковичем. Тобто партія Януковича голосувала проти рішення Ющенка, щоб набити собі ціну і домовитися на більш вигідних умовах. Коли Ющенко усвідомив, що його владу паралізовано, то пішов на домовленості з партією регіонів. Було підписано, про що я вже казав раніше, меморандум про порозуміння між владою та опозицією, за яким регіонали погодилися дати голоси за призначення Єханурова, а Ющенко гарантував схвалення законів про амністію та надання імунітету депутатам місцевих рад. Такими торгами було розв'язано проблему переслідування багатьох регіоналів, зокрема, наприклад, Бориса Колеснікова, Та й про розслідування проти самого Януковича усі забули, про що я вже розповідав раніше. У результаті Ющенко обхитрив сам себе. Партія регіонів об'єдналася з соціалістами та комуністами. Олександра Мороза обвинуватили у зраді, оскільки він був у союзі колишніх побратимів Майдану. І він розміняв своє становище на посаду голови Верховної Ради, просто зрадивши Ющенка та його фракцію. І ось ця нова коаліція виносить ще і Януковича на посаду прем'єр-міністра знову. І однією з головних умов Ющенка при внесенні Януковича для затвердження прем'єром було саме його обіцянка дати згоду на перехід до плану дій щодо членства у НАТО. Підпис документів для отримання ПДЧ НАТО потрібно було отримати від президента, прем'єра та спікера. І Янукович свій підпис так і не дав, хоча обіцяв це зробити Ющенкові. З тих самих пір ми ще ближче до НАТО й не були. А Ющенко за результатами поїздки Януковича в Брюссель поширив прес-реліз, де, як завжди, плутано дорікнув прем'єру. На жаль, сьогодні мені доводиться говорити про те, що у діяльності новопризначеного уряду та коаліційної більшості визріли ознаки дій, які викликають стурбованість. Коротше говорячи, Ющенко, як завжди, мямлів і своїм політичним генієм привів Януковича знов до влади, який одразу ж почав дуже серйозно псувати майбутнє України. А Ющенко просто нічого з цим не робив. Але все ж таки усуває він Януковича якось потім. І знову повертається на посаду прем'єра Тимошенко, а сам Віктор Федорович починає потроху готуватися до виборів. Під кінець президентського терміну Ющенка у Януковича проходили домовленості і постійні наради з Юлією Тимошенко. На цих нарадах вони намагалися укласти один з одним договір, за яким вони, змінюючи один одного, правили по Україною 20 років. Один би обіймав посаду прем'єра, друга президента і навпаки. Вони ділили всі можливі і неможливі посади по всій країні, навіть по райцентрах. А також навіть порахували, кому і скільки українців перепаде у володіння. Нібито українці це якісь кріпосні. Президента за новою конституцією, яку вони теж розробляли, мали обирати взагалі в парламенті. Але потім Янукович, мабуть, вирішив, що Тимошенко йому не потрібно. На тлі світової фінансової кризи, епідемії грипу та карантинів, так, епідемії бували раніше теж, якщо хтось не пам'ятає, прем'єрка Тимошенко на тлі усього цього стала втрачати в підтримці, а Янукович на активній критиці навпаки виїжджав уперед. Тому він і вирішив кинути Юлю з такою цікавою коаліцією, яка передбачала навіть імпічмент президентові Ющенко, якщо це знадобиться. До другого туру президентських виборів пройшли вони вдвох. Тимошенко отримала 45,47%, а Янукович 48,95%. І якщо подивитися на мапу, де голосували за Януковича, а де ні, то ми побачимо, що загалом голосували багато де за нього, по всій країні. І якби західні регіони аби центральні дали б на 800 тисяч голосів менше, то виграла б Юлія Тимошенко. Хоча це ще невідомо, що було б усе таки гірше. Бо вибирати реально людям доводилося з, я перепрошую, гівна і сечі. Хто б у здоровому глузді голосував би за корупційну королеву Юлю?
Я не розумію. В ідеалі на тих виборах потрібно було усім псувати бюлетені, що, до речі, і зробили рекордне на той момент кількість виборців – аж 1% і 19 сотих. У будь-якому разі Янукович став президентом, і цього вже не змінити. Люди вирішили переграти події першого Майдану, бо багато хто вважав, що припустився помилки, обравши Ющенка. Постійні конфлікти влади, нікого не посаджено, з Януковичем самі ж перші й почали домовлятися. А значить, легітимізували, здавалось б, уже політичний труп Януковича. І потім криза по Україні вдарила в невідповідний момент. І, звісно ж, звичайна людина вибере в половині випадку Януковича. Не за комуністів вже було голосувати. Тому мені здається, що дякувати за такого хєрового президента треба не жителям Донбасу, а усій помаранчевій команді, на чолі з президентом Ющенко, який і повернув Януковича у велику політику. А сам Янукович одразу після інаугурації і вступу на посаду президента почав провертати темні справи і концентрувати владу тільки в одних руках. Те, що він призначив у перші 2 місяці своїх людей по всій вертикалі влади, це нібито навіть не обговорюється, це нібито нормально. Чистки були гіршими за ті, які проводив Ющенко після помаранчевої революції, коли виганяв оцих всіх чиновників Кучми. І все це засуджував, до речі, сам Янукович. Напевно, тому що йому масштаби не подобалися, і тому він вирішив зробити більше і краще. А під кінець першого року свого президентства він фактично змінив конституцію, яка змінюється традиційно майже після кожних українських виборів на посаду президента. Якщо пам'ятаєте, то в ролику про Ющенка ми обговорювали компроміс, на який пішли Кучма і Янукович, щоб провести третій тур виборів. Компроміс полягав у досить значному обмеженні влади майбутнього президента. Наприклад, просто так без схвалення парламенту не можна було призначити голову СБУ чи прокуратури та інших різних силових органів. І ось Янукович за допомогою Конституційного суду, в якого були його люди, зокрема той самий суддя Овчаренко, який проховав його оригінали справ із часів молодості Януковича. За допомогою цього Конституційного суду він повернув стару конституцію, ту, яка була за часів Кучми, Конституцію 96-го року. Конституційний суд змінив форму правління в Україні, повернувши її від парламентсько-президентської знов до президентсько-парламентської республіки. Всупереч самої же цієї конституції, яка чітко дає такі повноваження лише Верховній Раді. Ці дії були розцінені Генеральною прокуратурою уже у 17-му році за часів Порошенко як держпереворот і незаконне захоплення влади. Така узурпація влади була лише тільки першим дзвіночком. Відразу після цього, буквально за місяць, почалися активні переслідування опозиції. Наприклад, було відкрито кримінальну справу проти Луценка, який, у свою чергу, за часів Ющенко відкривав справи проти Януковича. Звичайно ж, я впевнений на 100%, що було за що Луценка покарати. Але ця справа була виключно демонстраційною і несла в собі тільки помсту. Інші політики-корупціонери, які там поголовно практично всі, були на свободі.
І, наприклад, європейські чиновники назвали це вибірковим правосуддям. І це вибіркове правосуддя потім торкнулося ще й Юлії Тимошенко. На думку суду, Тимошенко перевищила свої повноваження прем'єр-міністра тим, що після переговорів 19 січня 2009 року з прем'єр-міністром Росії Путіним розпорядилася про укладення україно-російських договорів про постачання і транзит газу, що, на думку суду, призвело до збитків держави в особі Нафтогазу в розмірі майже 190 мільйонів доларів. Суд засудив Юлію Тимошенко до 7 років ув'язнення, позбавив права обіймати певні посади в державній владі на 3 роки після відбуття основного покарання, а також зобов'язав відшкодовувати збитки в 189 мільйонів доларів Нафтогазу. На думку ж Тимошенко та її соратників, її судять за те, що за домовленістю з Росією на тих переговорах було усунуто посередника в торгівлі газом, компанію Дмитра Фірташа, яка назвалася «Росукренерго». Саме Фірташу належав тоді телеканал «Інтер», на якому активно вилизували Януковича під час його президентства буквально 24/7. Саме через такі ось показові розправи над опонентами ЄС не погодився підписувати договір про асоціацію і Європейський Союз тиснув на Януковича, щоб Тимошенко була відпущена на свободу. Якби не ця жага помсти Януковича, то йому б довелося підписувати, ну або шукати відмовки, щоб не підписувати асоціацію, ще в 2011 році. Але захоплення влади Януковичем не обмежувалося поверненням собі величезної кількості повноважень і посадкою всіх більш-менш помітних на той момент опонентів. Крім усього цього, так само було змінено закон про вибори. Повернулася змішана система, це коли половина місць у Раді віддаються за партійними загальними списками, а іншу частину за мажоритарними округами обирають. Тобто в конкретному районі країни люди обирають собі депутата, який нібито представлятиме їхні інтереси в Раді. Сама по собі така система нічого поганого не несе. Ось тільки влада завдяки адмінресурсам у потрібних округах в Україні, завдяки точковому підкупу виборців може вибирати в потрібних для неї округах потрібних собі людей. Крім цього, було внесено ще такі зміни перед виборами в Раду 2012 року. У новому законі заборонено брати, наприклад, участь у виборах політичним блоком. Це було зроблено, щоб під однією вивіскою не йшли єдиним фронтом такі партії разом, як Батьківщина, Фронт змін, НУНС, Свобода та Удар, які виступали в опозиції до Януковича у той самий момент. А друга зміна – це підвищення прохідного бар'єру з 3 до 5%, що, на думку експертів, зроблено для недопущення до парламенту багатьох розрізнених опозиційних маленьких партій, які досить важко контролювати. Такий самий закон про вибори працював у другому році, коли партія Кучми мала рейтинг 6%, Отримала за партійними списками 11%, а ось завдяки мажоритарним округам отримала з таким жалюгідним результатом все одно більшість у Раді. Це саме ті вибори, коли Янукович помагав йому на Донбасі. Саме такого результату хотів Янукович і для своєї партії на майбутніх виборах домогтися. Але, на щастя, йому це не зовсім вдалося. Партія регіонів отримувала у Раді 187 місць, хоча їм потрібно було 226 депутатів, щоб отримати більшість. Опозиційна «Батьківщина» провела по парламенту 108 обранців, Удар 40, Партія Свободи 37. І вийшла така ситуація, що не вистачало людей для створення коаліції. Для її формування знадобилися комуністи і так звані тушки. Тушки – це депутати, які обиралися від інших партій, наприклад, від «Батьківщини», а потім несподівано для всіх переходили у фракцію партії регіонів у Раді. Завдяки коаліції з червоними та маніпуляціями ось такими тушками, Янукович все ж таки отримав потрібну йому більшість. Але в принципі вже було очевидно, що це скликання Ради і подальша каденція президента не будуть простими. Опозиція нарощувала м'язи, народ дедалі більше був незадоволений, тиснули як іноземні партнери із Заходу і Сходу, так і місцеві олігархи, і навіть власні клани всередині партії регіонів не давали спокійно жити Януковичу. Невдоволення зростало з усіх боків. А чому воно зростало, яких помилок припустився Янукович, що його скинули і навіть друзів у нього не залишилося серед колишніх власних прихильників, про це будемо вже говорити у наступній частині. Там буде і про Майдан, і чому він трапився, і про втечу, і багато чого дуже ще цікавого. Тож нагадую про 1000 вподобайок, про свій Patreon нагадую, оформіть підписочку, про TikTok і Telegram мій теж не забувайте. І до зустрічі у наступному ролику.